Йоу, друзі, всім привіт! З вами Дензо на зв'язку, і залетіли ми в Skibidi Tower Defense. Кенти, як ви бачите, Endless Mode, ранги, щось ми дуже давно не качали його. Реально, щось ми дуже давно не качали, нам ще трішечки буквально до сьомого рангу. І до нас залетіла велика купа підписників. Мені здається, треба було би уже непогано було б прокачатися. Реально, прокачатися, поапати собі ранг, бо я вже сильно хочу собі сьомий ранг, там плюс один додатковий слот дається, і мені здається, було б досить круто, да, мати ще один слот, наприклад, і взяти собі якогось ліприкончика, наприклад, да, отакого бемс, і все. Ото вже просто рознос голови. <laughs> Так, ладно, давайте з підписниками залітаємо. Все, підписники залетіли, в принципі, тепер можемо залітати. Також, друзі, хто не знав, в мене є мій телеграм-канал, в якому я показав все-таки своє лице. <laughs> Так що, кому цікаво подивитися на мене, ви можете зараз спуститись просто під відосик, подивитися, хто я такий, як я виглядаю. Ну і, звісно ж, підписатися на нього, бо там буде частенько якась ексклюзивна, хороша інформація, да? <laughs> Так, хорошо. Встановили ми Санту. Е, кенти наші теж встановили Санту. Так, включаємо автоскіп. Автоскіп включаємо прям по-любому. По-любому скіп включаємо. Я оце думаю, що би таке його зробити. Підписників то купа. Реально велика купа. І треба було би по-хорошому би зразу якось планувати, куди ми будемо встановлювати своїх юнітів, да? Бо в підписників прокачані юніти. В мене прокачані юніти, тобто я можу встановити їх вісімнадцять штук. Тому мені здається, по-хорошому, по-хорошому, друзі, треба зберігати свої слоти, да, для того, щоб я міг встановлювати діджеїв. Бо моїх підписників, на жаль, я не зустрічав діджеїв, да, і мені прийдеться просто апати всю команду. Просто апати всю команду для того, щоб вони могли хоча б дефати. Хоча б дефати у цих всіх великих юнітів, да, бо юнітів буде прям реальна купа хп. Так, наш підписник поставив Мівінг ті ві Мена, да, по нашій тактиці. Це, в принципі, дуже хорошо. П'ята хвиля, триста баксів у нас. Тут, в принципі, Грінлазер дефає. Напевно, я би взагалі би даже продав би оцього Грінлазера. Оцього би залишив би одного, да, ну так просто, щоб він стояв, в принципі, Мівінг Мен буде справлятися з цим всім. Прям, ну, по-любому. По-любому, п'ятсот баксів, бемс, бемс. Ну і в принципі зараз, друзі, ми просто викачуємо своїх кентів. Можливо, я би даже, слухайте, встановив би сюди ще одного такого Мівінг ті ві Мена, для того, щоб просто допомогти нашому підписнику дефати. Дефати оці всі хвилі, бо, як ви бачите, юніти по тисячу хп. Самі звичайні маленькі юніти по тисячу хп. Оці вообще вже по три тисячі виїжджають. Ну, мені здається, було би непогано, да. Напевно, друзі, я так і зроблю зараз. Встановлю тут Мівінг ті ві Мена і по-хорошому, напевно, щас прокачаю. Прокачаю собі Санту одного. Ну і, звісно, буду збирати на поліпшення нашого Мівінг ті ві Мена. Все, гроші є, бемс, прокачується Санта. Так, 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 так. Ух ти, йо-моє, діда поставили. <laughs> Бойового діда поставили. Дід тепер, в принципі, буде дефати, слухайте. Так, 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 штука чотириста у нас є, напевно, робимо отако просто. Робимо екстра гроші, поліпшуємо тебе, братуха. Ну і, напевно, я би встановив би якогось діджейчика. Реально, я би встановив би тут якогось такого діджейчика, бемс, і поліпшив би його за п'ятсот баксів. Все.
В принципі, хай, хай це все дефає. Так, вийшов бос, в якого сімдесят тисяч хп. В принципі, наш кент поставив хайпера, діди дефають. Ну, в принципі, поки що easy. Поки що easy. Мені цікаво реально, як ми далеко зможемо дойти в п'ятьох. От якщо ніхто просто не лівне, да, як далеко ми зможемо просто, друзі, дойти. А ви, кстати, зараз можете спуститися в коментарі і написати, що ми пройдемо таку-то то скільки кількість хвиль. Блін, наш цей чувак так хайпера цього поставив по карявому, що я тепер не можу встановити сюди свого Астро Апгрейд Титана. Ай, щас будемо писати, щоб він продавав його. Так, все, підписник продав, значить, значить, можемо встановлювати. Так, братуха, відійди. А, все, нормально. Наш кент поставив. Все, чітко, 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 чітко. Астро Апгрейд, Апгрейд Титанчика вони встановили. В принципі, в принципі, тепер він зможе дефати, да? Я би, напевно, даже би поліпшив нашого Мімік ті ві Мена і прокачав би хоча б разочок такого буста. Все, о, отепер все чітко. Тепер реально все дуже круто. Тільки мені здається, що оцього Астро Апгрейд Титанчика можна було даже чуть далі запихнути. Так, три штуцера у нас є, поліпшуємо Санту, ну і в цілому просто чекаємо поліпшування наших Сант. <laughs> Бо зараз одне те саме просто зараз буде відбуватися, да? Хвилі ми потихеньку помаленьку дефаємо, прокачуємо наших Мімік ті ві Менів, прокачуємо діджейчика, ну і все. Тому, друзі, я предлагаю зараз, друзі, знаєте, що зробити? Довикачити усіх наших юнітів і відразу ж повернутися до вас з прокачаними своїми сантами. Так, ну і в цілому поліпшили ми всіх своїх сант на максимальний рівень. Як ви бачите, ми це все з легкістю дефаємо. І, напевно, друзі, я предлагаю вам зараз встановлювати своїх хайперів. Так, братуха, відійди. Відійди, братуха, мішаєш дуже сильно. Ну відійди. Ма, <laughs> тікай, відійди. Красава, Ден, я знаю, аби ти ще відійшов, не мішав, братуха. Було би дуже сносно. Так, стоп. Треба хайпера встановити, бемс. Ставимо одного хайпера. Ставить треба десь тут, напевно, ще одного. Або десь от того я би поставив би. Так, опа, опа, от того поставити. Давайте хайпера можемо. Так, де наш діджей? Наш чувак ліпрікона взяв. Оце буде жорстке проходження. Мені здається, з ліпріконом, друзі, у нас велика, велика купа шансів реально щас пройти. Не знаю, чому я так впевнений, но, скоріш за все, чомусь ми пройдемо дуже велику купу хвиль. Так, ну в принципі, я поставив своїх хайперів, да? І по-хорошому нам би, напевно, друзі, встановити би ще одного діджея. Так, де наш ліпрікончик? Ось бемс. І давайте десь встановимо собі, напевно, десь тут тако ще одного діджейчика. Десь отако, тако, бемс. І відразу ж його просто прокачаю на, максим... на максимальний рівень, да? Для того, щоб наші підписники могли встановлювати своїх юнітів в зоні діджея. Так, я би, знаєте, що би ще зробив би? Я би, напевно, би поставив би ще одного Астро Апгрейд Титана. Десь отут отако, аби він ще туди влазив. Колись влазив. О, ось о, бемс. Все, ставимо тебе, братуха, викачуємо тебе і ставимо, щоб ти лупашив стронга. Самого сильного і жирного юніта. Так, вийшов бос, в боса три мільйони хп. Так, напевно, друзі, я все-таки музику цю звуки виключу, да, бо прям дуже-дуже воно громко це все якось працює. Так, е, братуха, мені треба тебе викачувати. Мені реально треба тебе викачувати, щоб ти починав накидувати їм плюхи. Ну і в принципі, в цілому, друзі, дивіться, тридцять перша хвиля, і поки що, поки що ми справляємося з ними, да. Кенти мої встановлюють купу хайперів. Напевно, я би, знаєте, даже що би зробив би?
Я би, напевно, даже би встановив би ще одних Mimic ті ві менів, да, бо це досить такий хороший, сильний юніт, який зможе в подальшому, да, дуже сильно нас сейвити, бо приблизно на хвилі шістдесят сімдесят, да, починається їхати купа глічів. І, друзі, як ви знаєте, глічі, ну, це такі дикі перці, <laughs> для яких потрібен Mimic ті ві мен для того, щоб він його застанив. Вони будуть це все діло тако швидко пролітати, да, оцю нашу мапу, і є така вирогідність, да, що просто він його десь тут зупине, там зупине. Тому, по-хорошому, по-хорошому, кенти, нам би їх би трішечки поставити, наших Mimic ті ві менів. В принципі, в мене ще є чотири юніти, яких я можу встановити. Давайте, напевно, може поставимо десь отут собі ще одного такого хайпера. Так, я сказав поставити хайпера, значить поставити хайпера. Все, да, на нього буст працює в цілому. В цілому тепер можемо збирати гроші і викачувати наших отакого хайперів. Одного викачали, другого викачали. Ну, в принципі, я думаю, оцих самих перших тако хоча б по разочку вкачати, да? Ну і потім пробувати якось максити лише, напевно, одного. Мені здається, це було би саме-саме таке правильне рішення. Так, бабету прилетіло, і це означає лише одне, що ми поліпшимо одного хайпера, поліпшимо другого хайпера на третій рівень. Ну і, напевно, нам би по-хорошому би ще оцього вкачати. Ну і тоді, тоді, в принципі. Так, давайте подивимося взагалі, а що наші кенти? Не ставлять юнітів чи що? Ну, бачу, ось гроші збираються в них. А, а що? А чо, а чо вони нічого не ставлять? Стоп. А для кого я встановлював оцього діджея? Щось, щось трішечки ви неправильно, походу, робите. <laughs> Так, а мені цікаво, а тут вилізе він такий, цей челікс наший? Ні, не стає, не стає. Ладно, давайте подивимося. Якщо тут у нас ліпрікончик є, значить, по ідеї, да, в теорії ми, друзі, з вами можемо запихунькати сюди свого отаку Mimic ті ві мена. Отако бемс. О, і прокачуємо його також на максимальний рівень. Так, бемс. Ой-ой-ой, ви просто подивіться. Під ліпріконом, який просто тут радіус. Який під ліпріконом радіус. Він закриває повністю усю мапу. Це ж, це ж реально дуже жорстко. Так, що тут? Бос. Бос гліч, в якого, друзі, сім і два мільйони хп. Ну, це жорстко. Це реально жорстко. І Дензо, напевно, тобі вже треба було би по-хорошому якось би прокачуватися. Реально. Тобі по-хорошому треба було би вже якогось своїх кентів прокачувати. Наприклад, ось оцього, да? Гліч проїхав, в нього два лямчика. Лямчик, ну, по ідеї, він сипеться. Да, чотириста тисяч, все, з глічом розібралися. Мені треба як умога швидше уже поліпшити своїх ось цих кентафариків і продавати своїх сант. Бо я реально хочу купу глічів. Так, давайте відразу ж подумаємо, чи зможуть вмістити усіх своїх юнітів наші підписники під цей діджей? Ну, чесно, чесно, я в цьому сильно сумніваюся. Тому, напевно, я би даже, знаєте, що би ще зробив би? Десь би тут потім би в майбутньому поставив би, да, якогось діджея. Тут вони би зробили таку ще одну лінію оборони, потім би десь тут ще одну таку лінію зробили би, десь до того би поставив такого діджейчика. Ну і в принципі, в принципі. Так, хорошо. Щось я забуваю трішечки викачувати своїх хайперів. Треба, треба реально не забувати за це. Так, п'ятнадцять тисяч є, прокачуємо ще одного хайпера. В принципі, юніти вибігають по три з половиною мільйони. Щось діда я навіть не бачу. А, там даже не один дід. Там декілька дідів. <laughs> Так, і знаєте, що я ще поняв? Хто це ставить оцих кінтів? Хто ставить ось оцих кінтів? Так, стоп. Тімоха ставить цих кінтів. Ну, Тімоха, якщо ти дивишся цей відос, я би тобі порекомендував би їх трішки ховати, бо, як ти бачиш, вони сплять. Вони сплять і нічого не роблять. Треба їх, друзі, було, напевно, ховати десь у того, між хайперами, вони би теж далеко доставали, бо в них радіус прям реально дуже-дуже кайфовий. І, кстати, тут можна було би продати оцього хайпера і встановити сюди два штуки. Ну, то вже ладно, то вже півбіди, я вже не буду до цього придиратися. Ну і в цілому сорок шоста хвиля на автоскіпі, поки що, поки що, друзі, ми тримаємося. Ну а поки ми тримаємося, друзі, зайдіть під відос, тикніть вподобайку і підпишіться на канал. Друзі, давайте вже реально доб'ємо двадцять тисяч підписників, бо майже сімдесят відсотків моїх підписників дивляться мої відоси без підписки. Друзі, ну не полінуйтеся, не полінуйтеся, зайдіть і підпишіться на Дензика. Я буду всім дуже-дуже благодарний. Так, у нас є десять тисяч, і що, і що, і що ти, Дензо, можеш прокачати, що таке? Давайте оцього чувачка трошечки вкачаємо і давайте ще оцього вкачаємо. І знаєте, що я хочу предложити вам? А давайте ще назбираю купу грошей. Я назбираю купу грошей і, в принципі, буду готовий до вас повернутися і показати, що я буду далі, друзі, робити, встановлювати, прокачувати. Ну ви поняли мене, коротше, да? Я би, знаєте, що, що би ще би зробив би? Я би, напевно, би встановив би ще одного міні-тівімена. Тільки куди би так поставити хорошенько? Треба щось таке помацати, потрогати. Напевно, давайте, знаєте, як даже зробимо? Давайте ми його, напевно, даже десь отут поставимо. Отако, бемс, все, прокачуємо тебе, братуха. Прокачуємо, прокачуємо, щоб він вкидував, вкидував купу-купу урону. Все, бемс, прокачали його на максимум. Все. Отепер, друзі, можемо реально кайфувати. Кстати, бос вийшов. Бос тридцять два мільйони. Фух, ну, мені цікаво. Мені реально цікаво подивитися, як швидко ми з ним будемо розбиратися. Бо помимо ще цього, цього боса, ідуть ще теж такі жиробасики. Жиробасики. Так, стоп, в мене хайпер, кажу хайпер, Астро Брей Титан викачаний, він стоїть на нас на самого сильного, хорошо. Нашого кента що стоїть? На самого першого. Добре, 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 добре. Так, що там бос каже? А бос сипеться, слухайте. А бос то сипеться. Манюні, чотирнадцять лямів хп в нього осталось. Давайте цього хайпера прокачаємо за п'ятнадцять тисяч. Ну і в принципі, друзі, дивіться, розібралися. Реально розібралися на ізічах з цим босом нубським. Так, прокачуємо ще оцього хайпера. І, друзі, давайте все. Я вас переносю до якогось цікавого моменту, коли в мене вже буде купа, велика купа грошей. Ох, друзяки, є у нас певні проблеми, да? Ну, з горем пополам ми, друзі, з вами розібралися з босом. І, напевно, треба прокачувати одного хайпера, другого хайпера, треба всіх хайперів прокачувати. Як ви бачите, у нас залишилось чотири бійця. чотири вірних друга, які нам просто допомагають проходити. Які нам допомагають проходити Endless Mode, які хочуть попробувати пройти наймаксимум кількість хвиль. Кстати, і у нашого чувака двісті одинадцять тисяч. Куди він їх збирає? <laughs> Я не знаю. Так, стоп! Гліч вилетів! Гліч вилетів! Стоп, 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 стоп! Убийте його, убийте! Ні, ні, Я не думав, що це так швидко просто станеться. Реально гліч пролетів. Ви. Як ви провтикали? Ви подивіться, яка у нас тут армія просто. Яка у нас тут армія просто. І ми провтикали одного гліча. Ну, давайте хоча б подивимося, скільки нам, друзі, з вами залишається. Залишається до прокачування свого рангу, до сьомого рівня. Так, Дензик, тебе сорок три тисячі п'ятсот, нам треба сорок п'ять тисяч. Ну, це треба зіграти, ну, приблизно десь дві-три катки, да? А знаєте що? Я вам предлагаю зараз просто, друзі, залетіти, напевно, в соло. В соло в Endless Mode, прокачати сьомий ранг і все-таки, друзі, показати, що дає сьомий ранг в Skibidi Toilet Tower Defense, да? Бо мені вже самому цікаво відкрити його і бути реально крутим перцем. Бо в Санька шостий, в мене шостий. Треба обганяти його, того бублика. <laughs> Напишіть Сані в коментарях, що він бублик. А я, друзі, пішов все-таки прокачувати собі свій ранг. Ой-ой-ой, друзі, ой-ой-ой, що це таке? Сьомий ранг. <laughs> Коротше, плюс ще один екстра слот. Ну і ще один додатковий слот для Endless мода. Як ви бачите, шостий. Шостий слот у нас, друзі, з вами появився. З горем пополам я його доапав, і я хочу зараз подивитися. Так, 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 так. Мені треба ліпрікончик, ліпрікончик, мій маленький ліпрікончик. Так, лега бемс. Ой-ой-ой-ой-ой. Як хорошо просто. <laughs> Шість юнітів, це реально імба. Так, і по ідеї, я щас хочу подивитися, зараз зайти і глянути, чи реально в мене тепер дев'ятнадцять слотів може ставитися юніт. Так, о, реально, друзі, дев'ятнадцять юнітів я можу встановити. <laughs> Ну, кенти, з вас вподобайка. З вас реально вподобайка. І якщо я побачу реально крутецьку активність під цим відосом, да, я для вас запишу нову серію з Endless модом, де я буду пробувати пройти максимум, максимум хвиль. Так що з вас підписка, лайк, з мене крутецький контент. А з вами був Дензо, всім дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте подивитися продовження, як я буду йти в топ. І всім до нових зустрічей. Пау!